Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ДІМРОСЛИН, а я зараз знаходжусь серед цієї краси. Я зараз знаходжусь в кущах волотистих гортензій. І чому? А тому, що хочу познайомити вас із топ п'ять найгарніших, найпопулярніших сортів волотистих гортензій за думкою наших клієнтів. Давайте розпочнемо від п'ятого місця і до першого. А в кінці додам ще кілька сортів, які дуже інтенсивно набирають популярності. Поки що вони ще не перемогли класичні сорти, але надзвичайно швидко знаходять нових шанувальників і дуже багато з'являється їх в наших садах. Вони отримують чудові рекомендації, і я думаю, теж скоро вони додадуться до нашого рейтингу. Розпочнемо наш рейтинг із чудового сорту, який називається Skyfall. Сорт середньорослий, в дорослому віці досягає десь метр двадцять висоти. Кущі дуже акуратні, гарно тримають суцвіття. Характерною особливістю цього сорту є форма його пелюсток. Саме за це він і ціниться. Як вони зацвітають, можна подивитись ось тут на прикладі. Зацвітають спершу зеленуваті, потім низ біліє, потім вони стають зовсім білі, а пізніше з'являється такий кремовий відтінок і аж пізно-пізно восени може з'являтись легка рожевинка. Сорт дуже гарний, не дивлячись на те, що на п'ятому місці, але сорт дуже-дуже гарний і цікавий. А четверте місце займає мініатюрний сорт Little Lime. Це маленька копія сорту Limelight. Ви подивіться лише, який він малесенький. Дорослий кущ досягає близько сорока-п'ятдесяти сантиметрів. Дуже багато квіткових пагонів, дуже гарної форми, вони щільні, ширококонічні і дуже ніжно змінюють колір. Зацвітають такі зеленуваті, потім стають лаймові, а потім з'являється легкий рум'янець. І вже аж на осінь вони набувають такого більш пастельного кольору з червоними відтінками. Ось тут у нас є кілька пагонів, які вже змінили колір, зараз покажу вам. А наступним у нашому рейтингу є чудовий червоніючий сорт Фрайз Мельба. Сорт крупнорослий. В дорослому віці рослина досягає близько двох метрів висоти. Суцвіття гостроконічні, дуже специфічні, і цим вони різко вирізняються серед інших волотистих гортензій.
Часто пелюсточки мають зубчики. Цей сорт є одним із найбільш червоніючих, тобто вони найбільш інтенсивно змінюють колір. Зацвітають вони білі, так як і більшість волотистих гортензій, і в процесі дозрівання починають змінювати колір, починаючи знизу суцвіття і так доходить до верхівки. Цього сорту дуже характерним є період, коли нижня частина суцвіття вже червона, а верхівка продовжує рости і верхівка ще світла. Дуже гарний сорт, чудово тримає форму, має дуже гарні характеристики. На другому місці в нашому рейтингу знаходиться сорт Limelight. Сорт не новий. Цей сорт уже перевірений багатьма роками, але не зважаючи ні на що, він не втрачає свою актуальність. Сорт прекрасний як в солітерних посадках, так і в масивах. Чудово тримає форму, має величезні суцвіття, гарно змінює забарвлення. Хочемо ще наголосити, що цей сорт полюбляють як професіонали, так і садівники-початківці, тому що сорт справді гарний і з нього варто почати, якщо у вас ще немає ніяких волотистих. Ну і перше місце уже не перший рік тримає перевірений і улюблений сорт Vanilla Fraise. Сорт відрізняється білосніжними суцвіттями на початку цвітіння і ніжним переходом рожевого і червоного в процесі. Сорт має гарні, щільні, великі суцвіття. Їх дуже багато. В дорослому віці рослина досягає близько метр шістдесят, метр вісімдесят. Цей сорт прекрасно компонується з іншими рослинами, чудово виглядає як солітерно, так і в масиві. Тому, якщо у вас ще немає цього сорту, обов'язково рекомендуємо його висадити. Сорт справді прекрасний, він вас обов'язково потішить і порадує, в принципі, як і всі волотисті гортензії. А зараз, так як і обіцяли, зробимо вам анонс сортів, які тільки набирають обертів. Спостерігаючи і аналізуючи попит, який формується на ринку, ми з впевненістю можемо сказати, що наступними претендентами, які займуть призові місця в рейтингу, це буде якийсь сорт із колекції Лівін. Дуже багато сортів, всі дуже гарні, є такі, що активно змінюють колір, такі до насичено червоного, є такі, що лишаються такими ніжними, пастельними аж до осені. Сорти прямостоячі, мають крупні суцвіття, карликові або середньорослі, тобто дуже багато переваг мають. Тому зверніть увагу на сорти серії Лівін, за ними перспектива.
Ну і не забудьте написати нам коментар, чи погоджуєтеся ви з нашим рейтингом, чи, можливо, у вас є якісь ваші особливі улюблені сорти, яких ми тут не вказали. З радістю послухаємо вашу думку. Також будемо вдячні за вподобайку і дзвіночок.